Мене звуть Ліза, мені вісімнадцять років. Е, я з Дніпра, наразі я перебуваю у Німеччині. Е, до курсу я займалась університетом. Е, я вступила в університет після школи на бюджет, на філолога, але я зрозуміла, що то зовсім не моє, тому що десь дев'ятого класу я розуміла, що я творча людина, та я хочу спробувати себе саме у графічному дизайні. Я постійно казала це батькам, але ніхто це серйозно просто не сприймав. А, але вже коли мені виповнилось вісімнадцять років, я дочекалась сесії, та саме перед нею я вирішила відрахувати, від, відрахуватися так, тому що просто не бачила сенсу продовжувати займатися тим, що забирає у мене час, е, мої нерви та просто не, не дає мені ніякого задоволення. І я знала стовідсотково, що буду далі е, шукати себе, буду далі шукати можливість займатися дизайном, чи то буду, будуть курси, чи що щось. Взагалі про Genius Space я дізналася, напевно, ще у класі дев'ятому, коли навчалась, коли я шукала якісь е, перспективи, де можна знайти курси з графічного дизайну, там, з веб-дизайну. Мені тоді було байдуже, для мене все було це єдине, там, дизайн графічний, веб-дизайн, але потім вже я почала розбиратися, розбиратися, та я зрозуміла, що графічний – це більш про творчість, це більш про мене. Ось. І десь у той час я познайомилась, не, не пам'ятаю як, мабуть, якась о, реклама в Інстаграмі або щось таке. Та й взагалі дуже багато реклами я бачила за весь час, ну, тому що, як, не знаю, як це запро- запрограмовано, але наші, на, наші телефони, вони чують нас, тому постійно нам е, <laughs> рекламу надають ту, яка нам потрібна. І ось таким чином, коли я е, вирішила, що дійсно буду йти на курси, тому що для мене це, по-перше, була мотивація, що я за це е, заплачу гроші, та я буду працювати, тому що я заплатила. Тобто я не просто дивлюся там відео на Ютубі, що роблять дуже багато дизайнерів, початківців, Для мене потрібно, щоб мене хтось підштовхнув, щоб була якась мотивація. І обов'язково для мене було потрібно, щоб був обратний зв'язок. Це дуже-дуже необхідно, коли ти вчишся чомусь новому. Взагалі у мене було небагато варіантів. Я там бачила курси від блогерів, але, ну, не знаю, воно мені так, так здавалося все дуже непрофі-, непрофесійним. Потім я побачила вас та думаю, що, ну, досить... Ні, я не вагалася. Це було рішення в один день, <laughs> якщо чесно. Я просто сиділа і розуміла, що все, я більше так не можу, я відрахувалася, я там нічого не роблю, мені треба. Просто в один день я взяла та, мабуть, там ще якийсь вебінар був, я не пам'ятаю точно, але щось е, таке трапилось саме в один день, та я навіть не думала. Процес навчання. О, спочатку він так, щось таке для мене особисто було нерозуміло, незрозуміло, це так легко, так легко, там якісь лекції, я така, ну, добре, добре. <laughs> А потім бамс, та вже там такі завдання, там логотип почався, ідентика. Та я сиділа, ну, я, чесно кажучи, ну, я не працюю, я е, ходжу на курси німецької до часу, потім я поверталась, е, десь годину відпочивала та до, не знаю, до часу ночі могла сидіти та реально працювати, робити щось, е, перероблювати. Було дуже багато корисних воркшопів е, про постери, про реальні мудборди. Е, до речі, реальний мудборд я, напевно, буду тепер завжди користуватися цією порадою, тому що вона мене прям надихнула при створенні мого логотипу для дипломної роботи, і це, це, це дуже круто. Також у процесі навчання ментор Арсеній, він, ну, не просто там, ну, добре, ну, таке. Тобто він реально казав, що це погано, треба переробити. Це знову погано, треба переробити. І це знов погано, треба переробити. Ну, я думаю, що рази три-чотири я перероблювала свій логотип, але все ж таки він у мене вийшов, та я дуже рада, тому що Арсеній був настойчивий. <laughs> Це великий плюс, це великий плюс, що це не просто аб-, аб-, аби, аби, аби було, а дійсно, щоб о, це було круто. По-перше, я м, взяла до уваги те, що дуже важливо е, м, брати до уваги свої е, соцмережі. І для мене це було дуже страшно, чесно кажучи, для мене це було, ну як так я можу взяти свою сторінку в Інстаграмі, котру я веду там з десяти років, просто взяти і перероб-, переробити на е, проф-, професійний аккаунт. Для мене це було дуже-дуже страшно, але я взяла і зробила це. Тепер у мене там не кожен день, но майже кожен день я е, намагаюся ділитися своїми результатами, чим я займаюся, що я роблю у професійній, у професійній сфері. Ось. Е, також е, я вже завела TikTok аккаунт, е, але що в процесі, немає жодних ідей для контенту, але все, все буде, все буде. А ось, е, також у мене вже є перше замовлення, котре сьогодні увечері <laughs> буде остаточно затвердженим. Я цьому дуже-дуже рада. Я розробляла логотип для готелю Хоровіц в, во Львові. Було складно. І сьогодні е, ми робимо останню правку, та сьогодні вже буде оплата, та я скину вже готові файли для друку та для інтернету. Я дуже рада. Я обов'язково оформлю це, цю роботу на, як кейс на Behance. І взагалі я, у мене дуже багато емоцій стосовно цього, тому що як я так зробила просто... А, я ще взяла п'ятдесят доларів. Тобто я не була скромна. І я просто хочу від себе просто дати таку пораду. А, ось я отримала такий, ну, досить невеличкий досвід, але я розумію, наскільки важливо просто цінувати свою роботу, цінувати те, що ти робиш. Навіть якщо це там буде якийсь постер або, я не знаю, банер, ну, за це треба брати гроші, по-перше, за твоє здоров'я, яке ти витрачаєш, сидячи за ноутбуком. Ну, тобто, як мінімум, це к окулісту сходити. Ну, це треба, треба цінувати свою працю. І я це зрозуміла, і коли у мене буде повноцінне портфоліо, я вирішила, що у мене логотип буде коштувати, я навіть новачок, але я поставлю чек сто п'ятдесят доларів, ну, тобто це мінімум. А ще у мене ще є одна порада, я ну, просто хочеться поділитися. У нас з цим готель, готелем сталося така, таке непорозуміння. Я їм скинула презентацію, три, там було три варіанти логотипу у фігмі. А вони взяли, там заскринили та такі підставили собі до інстаграму, як воно буде виглядати. Я, типу, пишу, а, а можна прибрати, будь ласка? Це не затверджена та не оплачена робота. Ну вони потім такі, та ми там колір трішечки там поміняли, са-, самі поміняли його, просто подивитися, як воно буде виглядати. Я кажу, що ж це таке? А потім вони надали мені повноцінні правки, я все переробила, та вже коли я робила другу презентацію, я просто водяний знак на всю презентацію ставила. Ну, ось це реальна пора. Так, я вважаю, що дійсно це, е, якщо людина дійсно хочеться, хоче розвиватися у напрямку ай ті або, як я, дизайну, то обов'язково треба йти до Genius Space, ну, тому що тут дуже крутий колектив, тут саме на графічному дизайні дуже-дуже класний ментор. Насправді і спікер Єкатерина також дуже-дуже круто розповідає, дуже круто а, підносить всю інформацію. Також дуже цікаво за неї, за нею наблюдати в Інстаграмі. Це новачкам можна брати приклад, як вести свою інсту. Так я, я також зараз там трішечки-трішечки дивлюся, як все це працює, що можна викладати.